Пройшло 2 чи 3 години від обробки щавлевою кислотою, дивимося, чи щось посипалось у нас. Який результат. Результат ніякий. Нічого нема ще. Так. А може зараз. Що у нас? Ні, то не кліщ. А ні. Один кліщик. Все-таки один. Але то пройшло 2 чи 3 години. Так, дивимось другу. Один кліщик є. Тут нічого нема. А ні, теж один. Ось. Теж один. Так, тепер подивимось однорамочні відводки. Там було по одному кліщу. Мурашки. Вони можуть забирати кліща. Тут немає. Так. І тут теж. Зараз, може, глянемо ще один однорамочний. Ні, нема. Зламалося. І тут нема. Ось такий результат.